Вітаю, друзі! Назвав цей влог «Брянський цирк кремлівських ліліпутів». Ну бо те, що творилося в медіапросторі довкола абсолютно незначних подій на кордоні України з Брянською областю, в прикордонних селах Брянської області. Насправді, цей медійний пузир, який почали надувати телеграм-канали прокремлівські, очевидно, був пов'язаний з кількома речами. На ранок, ну, в цей день Путін мав десь відвідати на півдні Росії, десь в Краснодарському краї, по-моєму, якесь, якесь зборище чи не педагогів часом. Боюсь помилитися. Очевидно, що дідові вломки було їхати на, на це все зборище. І тут кремлівські політтехнологи запустили, так би мовити, архетипний сценарій. Свого часу чеченські партизани зайшли в Будьоновськ, і цей рейд був, ну, таким болючим для Росії. Найголовніше, що цей рейд збурив неймовірну таку єдність народу з Кремлем, гнів всенародний. І вони вирішили погратися в архетипи, пробудити чергову хвилю народного гніву. І цей мобілізуючий гнів, звичайно ж, направити на потенційних мобілізантів, так би мовити, щоб підгребти ще в війська тисяч двісті-триста, а то й півмільйона руського народця. Мужського населення, як вони кажуть. І от з цих обставин, мені здається, українська розвідка це дуже швидко вхавала і вкинула іншу тему. Тут намалювалися російські е, добровольці, російський добровольчий корпус, який зробив своє відео. Не виключено, що це відео було заготовлене на всяк випадок, але це відео просто розсипало весь кремлівський сюжет. Тому що я спостерігав, як всякі Маркови, Чмаркови розганяли про те, що спочатку одні джерела кажуть, що захопили автобус, розстріляли водія, згинули діти. Раптом виявляється, що ніяких шкільних автобусів нема, тому що дистанційне навчання, ніякі діти в школу не їздять. Тобто це така, ну, чехарда, це такий якийсь хаос, який, в принципі, відображає реальний стан оцього каші в головах кремлівського начальства і прикремлівських всяких медійних шавок, які забезпечують їм комфортний медіапростір. Словом, картина почала мінятися дуже швидко, вже пополудні почали розмиватися ці всі е, обсяги жертв, тому що той самий Марков-Шмарков, він верещав, що вже там захоплено, що пройшла група не п'ятдесят е, бойовиків, як вони кажуть, а вісімдесят, а захоплено заручників сто вже. Тобто ці цифри почали стрибати, дутися. Потім хтось із чиновників брянських почав розказувати, що там не було дітей. Потім, ну, словом, вся ця чехарда, вона пов'язана з тим, що з фронтів нічим хвастатись. Значить, треба підмобілізувати трошки населення, залякати його. І оце в механіці залякування російського населення цей сценарій дуже часто використовується. Ну, ми ж тепер розуміємо, що навіть ці рейди на Москву, захоплення глядацького залу з мюзиклом, це теж така історія постановочна, і, і постановка за цим, за цим стоїть постановщик Еф Ес Бе. Я колись у Луганській області знав хлопця, який був на цьому мюзиклі «Нордост», і його травонули ФСБшники, забрали, витягли з кишені мобільний телефон і дві тисячі доларів. Ну, але антидот дали, антидот спрацював, <laughs> він вижив. Ну, тепер, по-моєму, всій Росії антидот не даси, тому що, по суті, оця істерія медійна показала, що росіяни вже наскільки добиті війною, деморалізовані злиднями, що вони на всі ці вздрючки медійні, вони не ведуться. Це якась така е, гра політтехнологічна невеликого кола людей, але, е, ну, по суті, Росія зараз нагадує таке застаріле болото, в яке кидаєш цеглину. Ну, от кола пішли е, розміром в дві цеглини, і, і, і болото це зразу ж е, замовкло і заглохло. Кидаєш туди КАМАЗ, ну, хвиля піде на два КАМАЗи і на тому все замовкне. Враження таке, що в Росії всі починають замикатись самі на себе. Це трапляється тоді, коли економіка валиться, в людей нема жодних перспектив, і вони починають тупо переходити в режим виживання. Тому населення стає болотом, і які хвилі, які, які шоки не кидають це болото, хвилі такої люті, хвилі єднання, істерії медійної не вийде. Не вийде. Зараз російський якийсь соціум в такому стані, що ти кинь ядерну бомбу, всі ну, струснуть ядерний попіл і підуть по своїх квартирах, замкнуться і сидітимуть. Оце і є те, за що довго боровся Путін. Вони боролися проти громадянського суспільства, вони боролися проти конкурентної політики, вони боролися проти вільних медій. Вони забетонували все. І тепер в Росії тиша, як на цвинтарі. Тому що цвинтарна справа, виявляється, в Росії і є найвигідніша на сьогоднішній день. Навіть не продукти харчування. Виробництво зброї, де можна вкрасти скільки, що ніхто нічого не порахує. І цвинтар, гробовий бізнес, тому що гинуть тисячами в день. Можна тільки собі уявити оцю згадку про ковід, вкотре американські джерела раптом почали качати тему, що ковід є штучним. А тепер, коли накласти на всю цю підготовку до війни, то дійсно і Росія, і Китай є зацікавленими в комі, в ковіді як факторі величезної дезорганізації суспільств, майбутніх об'єктів атаки. Ну і, звичайно, ще ж проникнення в політичні системи майбутніх атакованих територій. Але сьогоднішній трюк у Брянську, він справді розвернувся саме в проникнення в політичні системи. Адже цей російський добровольчий корпус, раптом закинув інформаційного ляща, який починає переводити імперіалістичну війну в громадянську. Пригадуєте незабвенного Леніна, який завжди, ну, твердив в своїх працях, що імперіалістична війна рано чи пізно повинна бути переведена в громадянську, і він, і він цього досягнув. Хто тепер ці нові Леніни, треба дивитися в Росії. Але факт беззаперечний той, що вже ледь не половина деревообробних підприємств згоріла. Ледь не половина складів величезних дерев'яних довкола Москви і будівельних супермаркетів, будівельних ринків згоріла. Скільки за рік війни погоріло інститутів, які займаються розробкою зброї, нафтопереробки, ну і всього іншого. Можна сказати, що попри те, що Путін жене своїх нещасних посполитих на війну в Україну, очевидно, що росіяни дезорієнтовані розуміють, що в них іншого виходу, як саботаж, немає. Інакше цей режим буде правити там вічно. Тому й горять нафтопереробні заводи, величезні склади, збройні заводи. І частота цих горінь, вона просто вражає. Що найдивніше, що коли ми кажемо, що російська територія сліпа на предмет протиповітряних засобів, враження таке, що вона сліпа і в плані елементарної безпеки. Мабуть, Російська імперія стала огидною для своїх громадян. Вони, очевидно, хочуть щось іншого. Ну, нам, принаймні, в Україні хочеться вірити в це. Адже їхні проблеми хай будуть їхніми проблемами. Хай вони займаються своїми проблемами і валять з нашої землі. Ми переможемо. Слава Україні! Поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала і аби ми разом обговорювали всі важливі питання, ділились ними зі своїми друзями, знайомими, аби проукраїнський сегмент Ютубу зростав, мудрішав і ставав все дієвішим. Переможемо. Слава Україні!